Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде український політик, експерт з комунікацій, політичного і медіаконсалтингу, народний депутат України 9-го скликання, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Пане Микито, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочеться одразу розпочати з актуальної теми – це діяльність УПЦ МП в Україні. Ви один із тих, хто хотіли, щоб якнайшвидше ухвалили законопроект щодо діяльності України в релігійних організаціях із центром управління державою-агресором. Це відбудеться в травні?
Це, я сподіваюся, відбудеться в травні. Я дуже хотів, і не лише я, і багато депутатів Верховної Ради, щоб це сталося от на тих засіданнях пленарних Верховної Ради, які були на початку травня. На жаль, є проблеми з явкою, не лише в нашій фракції. А для того, щоб цей закон пройшов, треба, ну, так скажімо, максимальна мобілізація всіх проукраїнських патріотичних депутатів з всіх фракцій. А то у нас так часто густо, на жаль, вважається, що у нас там тільки одна, там, може, дві фракції, значить, ну, їх голосів би ні на що не вистачило би. А нам потрібна громадянська позиція кожного окремого депутата, щоб за це проголосувати. Тому що, на жаль, навколо закону дуже багато спекуляцій, дуже багато маніпуляцій. Кажуть, що цей закон про заборону конкретної церкви, кажуть, що це закон про утиски вірян, значить, кажуть, що це закон проти православної віри, що взагалі абсурд, але тим не менше маємо розуміти, що оця пропаганда проти цього закону, вона для людей, які не дуже глибоко розбираються в питаннях, вона на певну частину депутатського корпусу справляє враження. І тут не треба думати, що це тільки стосується фракцій і груп, які колись складали, значить, фракцію ОПЗЖ.
На жаль, воно діє на багатьох, в різних фракціях і групах. Ну, на щастя, не настільки багатьох, щоб ми ну, дуже були стурбовані перспективами проходження цього закону, але, на жаль, постійно доводиться пояснювати, значить, вести таку роз'яснювальну роботу з колегами, щоб вони розуміли, що це закон про захист національних інтересів України, він про громадські організації, адже релігійна організація – це є особливим, але все ж таки, ну, видом, скажімо, громадської організації. І це виключно про те, що українські релігійні організації не можуть мати стосунків, тим більше стосунків, коли вони підпорядковані, значить, релігійним організаціям, які не просто знаходяться на території держави-агресора, а є частиною, значить, рашистського режиму. Тут, до речі, вже можна вживати сміливо цей термін, бо ми вже прийняли заяву Верховної Ради України, яка визначає режим в так званій Російській так званій Федерації як рашистський. Значить, ця заява містить наукове абсолютно визначення рашизму. А ми кажемо, що це таке поєднання фашистських і націонал-соціалістичних практик. От це такий російський фашизм, російський нацизм, який, значить, вже такий широко вживаний термін, але, ну, от, знову-таки, широко вживане визначення. А зараз, після того, як Верховна Рада прийняла цю постанову, ми вже можемо сказати, що це термін. Тобто це вже має під собою не лише емоційне якесь підґрунтя, да, значить, і пояснення, а це вже, ну, оскільки там працювали науковці, фахівці і так далі, в тому числі західні, то це вже має офіційне, в тому числі наукове визначення. Отже, значить, як би не старалася російська пропаганда, ми, я переконаний, цей закон приймемо, бо нам треба ці процеси, які зараз відбуваються в країні, які йдуть знизу, які відбуваються, значить, в областях, в районах, в громадах, нам треба їх увести в законодавче врегульоване, ну, поле.
А як бути з порушеннями, які були виявлені в Києво-Печерській лаврі? У своєму інтерв'ю ви наголосили, що було зафіксовано також рейдерство.
Так, рейдерство там є, там є захоплення ділянки, щонайменше, я от зараз точно можу сказати, що щонайменше однієї з спорудами, це ділянка Міністерства оборони України, щоб, ну, зараз під час воєнного стану, коли Можливо, міністерство у нас знадобиться для певних своїх цілей, це неприпустимо. Звичайно, що це було раніше, до вторгнення і навіть до початку війни в 2014 році, але тим не менше, це земля Міністерства оборони, споруди Міністерства оборони, і воно абсолютно має право, можливо, у нього є якісь там плани, значить, як її використати, <laughs> а вона захоплена. Значить, по-друге, ми ж пам'ятаємо чудово це ж навіть не скандал, це ж ганьба була міжнародна, коли забирали будівлю, значить, клініки Інституту епідеміології. Це був головний і єдиний фактично в країні центр, де лікувалися хворі на ВІЛ і СНІД. Значить, і що там тоді розповідали оці так звані священнослужителі про цих нещасних людей. І там вже були жертви, бо коли людей звідти повикидали, то там просто були загиблі люди, які вмерли від СНІДу, які, значить, не змогли утримувати те лікування, якого вони потребували стаціонарно, і вони просто померли. Тобто, ну, коли оцей так званий, значить, владико Павло, значить, каже, що ну, я ж тут проклинаю людей, і вони помирають, це, звичайно, що ну, це просто, як сказати, хизування, да, значить, але він точно несе відповідальність за загибель конкретних людей, які могли б жити, якби вони мали відповідну медичну допомогу.
Ну так, звісно.
Це теж захоплення. Значить, це, я не пам'ятаю зараз номер цього корпусу. Значить, там у них вони облаштували і храм Агапіта Печерського. Причому це така, знаєте, це таке ще одне знущання, бо Агапіт, він також вважається покровителем медицини. Тобто тих, хто допомагає, покровитель лікарів, та, значить, і от вони викинули звідти хворих, потім влаштували там, значить, храм Агапіта. Ну і там, значить, дім паломників, ну тобто таке, значить, частина цієї бізнес-імперії, яку там збудували. Ну, але це теж абсолютно незаконна історія. Це, знову-таки, або має бути Міністерство охорони здоров'я, або ця будівля має прийти у власність заповіднику. І заповідник вже сам вирішить, як нею краще користуватися. Тому там і такі випадки були. Ну там, слухайте, перебудови, знесення, в якому б стані вони не знаходилися. Але це Там будівлі 17 століття, да? Може, вони невеличкі, але вони частина ансамблю. Як їх можна було зносити? Там браму знесли, та вона стара, та вона, значить, не можливо, була в найкращому стані. Але я вибачаюсь, а золоті ворота після монголів, що в кращому стані? Ну, їх же ж чомусь
Ніхто не зносить нічого. Так.
музеїфікували, значить, закрили, відновили, і все, значить, і там можна походити і побачити, значить, первісну забудову, так би мовити.
Ну так, звісно, пам'ятка.
І нікому ж не в голову не прийшло знести їх, а на їх місці побудувати нові кращі.
Ну так.
Ні, ну, зробили ж як годиться. А тут, ну, що ви знесли? Воно було неказисте, як то кажуть, да? Значить, але точно не варто було зносити, бо не ви будували. Це будували, я вибачаю, в 16 столітті. А ви знесли. А ви хто такі? Щоб вирішувати, що гарно виглядає, що не гарно виглядає. Як ви такі розумні і багаті, так ви зробіть так, щоб зберегти те, що старе було. Значить, і, можливо, якось, значить, зробити навіть краще, а не зносити. Тому <clears throat> там дійсно багато претензій, перелічувати не вистачить нам часу нашої програми. Я казав, що там навіть гіди, які водили там екскурсії приватні, да, значить, завжди показували, отут перебудували, отут знесли, оце побудували і так далі. Ну, це просто вже було, знаєте, як абсолютною насмішкою над законом, над державою. Тобто, значить, ця релігійна організація, яка користувалася майном національного заповідника і всесвітнього спадку ЮНЕСКО, вони точно, ну от у мене таке переконання, ну, 100%, що вони вважали себе поза державою, над державою, але вони точно вважали, що їм закон не писаний. Ні, всі громадяни України. Неважливо, ти віриш в Христа, чи ти віриш в Єгову, чи ти віриш в Будду, чи ти віриш в когось іншого, ти громадянин України, ти маєш виконувати закони України.
Ну так. А що буде з Почаївською лаврою? Владі потрібно, можливо, йти тим же шляхом, що і з Києво-Печерською?
Ми пішли тим же шляхом, значить, призначена комісія, яка має розпочати, можливо, вже навіть розпочала на момент виходу нашої програми в ефір свою роботу, яка має, значить, описати теж те, що там відбувалося з майном. Там ще більше, ніж в Києво-Печерській лаврі.
Абсолютно незаконних забудов, перебудов і так далі. Так далі. Це ми знаємо, це всі знають. Знову таки, це всі знають. Ніхто нічого з цим не робив, всі боялися, не хотіли чіпати. Значить, але там дуже-дуже цього багато. Ми навмисно, оскільки ми ж працюємо, як сказати, ну, в команді, скажімо так, скоординовано, то ми пригальмували постанову, бо у нас була готова постанова, яка казала, що треба призначити комісію, значить, за результатами роботи комісії треба розірвати договори. Ми її пригальмували абсолютно свідомо, оскільки Мінкульт, не чекаючи нашої постанови, цю комісію сформував, туди, значить, спрямував. Подивимося, як будуть розгортатися події, чи вона зможе там працювати, чи вона зможе там працювати безперешкодно. Бо ми ж пам'ятаємо, що було в Києво-Печерській лаврі, коли перешкоджали роботі комісії. Тому, ну, за законодавцями в цьому сенсі, значить, не заіржавіє, як то кажуть, тобто ми готові, значить, відреагувати як і на рівні комітету, так і на рівні Верховної Ради. Якщо будуть там перешкоди, якщо, значить, комісія не зможе нормально працювати, ми приймемо, я думаю, що приймемо відповідні постанови достатньо швидко. Далі там складний шлях, бо, ну, там цитували мене, значить, не дуже парламентську характеристику цього договору. Він важкий. Він важкий, значить, але, ну, скажімо так, я вагався перед тим, як до вас прийти, значить, ну, думаю, що, да, чи говорити це чи ні, бо є речі, про які ми не кажемо до певного часу, тому що ми не хочемо дати можливість опонентам підготуватися юридично, значить, для того, щоб вони перешкоджали відновленню інтересів суспільства і держави в цих питаннях. Але я думаю, що можу про це сказати, бо у них дуже хороші юристи. Я не буду зараз, скажімо, там будувати якісь теорії. Я знаю, в принципі, звідки гроші на цих юристів. Але давайте я, значить, притримую ці знання при собі. Дуже хороші, дуже дорогі, дуже якісні юристи, фахові, їх багато, їх значно більше, ніж у ПЦУ, тому що у ПЦУ є теж люди патріотичні, патріоти, які підтримують ПЦУ, їх багато, це і рядові громадяни України, це і бізнесмени, підприємці і так далі, але все ж таки стільки грошей, значить, немає. Ну, я вважаю, що тут треба от якраз, знаєте, якщо ми хочемо, щоб українська помісна автокефальна церква підсилювала свої позиції, то, вибачте, це, значить, теж потребує від нас. Я розумію, що зараз кожен Кожну зайву гривню, значить, жертвує на ЗСУ, але не слід забувати, що якщо ми хочемо і там перемога, а вона важлива, то ми, щонайменше, коли у нас є можливість, от друга можливість після підтримки ЗСУ, ми маємо підтримувати ПЦУ, якщо ми, ну, православні християни, якщо ми значить, <laughs> віряни нашої Православної церкви України. Тобто це важливо, я хотів би на цьому наголосити, бо нам протистоїть церква дуже, значить, така багата, значить, дуже заможна, з дуже великими фінансовими можливостями, і, значить, певні питання дуже складно юридично обстоювати.
Дуже сильно, так.
І державі навіть складно, і, звичайно, там ПЦУ, якщо вона там десь в цих процесах бере участь. Тому, значить, я все ж таки тут з вами поділюся таким ексклюзивом спеціально для вашої програми. З одного боку, значить, договір не передбачає взагалі жодних умов щодо його дострокового розірвання. З іншого боку, я можу сказати, що моя оцінка, і не лише моя, нехай вони вже думають про це, що це і слабкість цього договору. Бо таких договорів не можна було укладати. Це незаконно укладати договір без умов про можливість розторгнення, тим більше з боку держави. Ну, а в тому випадку це був теж, значить, теж заповідник, та, державний орган. Не може держава або будь-який орган укладати, підписувати договір, який не містить умов про його можливість дострокового розірвання, якщо там порушуються певні умови. Це не відповідає законодавству України. Тому вони дуже себе впевнено почувають, вони думають, що вони дуже захищені цим договором. Насправді цей договор, оця його сильна сторона є його ахілесовою п'ятою водночас.
А після об'єднання церков ми зможемо отримати вдруге статус патріархії для нашої церкви?
Дивіться, значить, дійсно, за це треба буде боротися, і я переконаний, що ми знайдемо підтримку на рівні Вселенського патріархату. Я дуже, звичайно, хочу сподіватися і вірю, і сподіваюся, що патріарх Варфоломей, а не якийсь наступний Вселенський патріарх зможе дати нам томос про, значить, те, що Українська церква має власного патріарха. То треба розуміти, що От, значить, був там певний розголос, коли я вперше сказав про те, що, ну, цей же Томос, який ми отримали в 19-му році, він, ну, не є остаточним. Це не, знаєте, не як омега, да, як кажуть, альфа і омега, тобто початок і кінець. Ну, це точно не омега, а потрібний буде інший. Ну, і мене почали критикувати, що ми хочемо ревізувати той Томос. Та ні. От треба трохи просто розумітися в канонічному праві і знати, що, в принципі, будь-яка жалована грамота Вселенського патріарха, як і будь-якого патріарха в його юрисдикції, вона має назву Томос просто. Да? Значить, і у нас от зараз є Томос, який є фактично конституцією Православної церкви України. Це не обговорюється. Ну, він, безперечно, він є фундаментом для побудови єдиної помісної автокефальної церкви. Але якщо ми хочемо говорити про підвищення статусу, безперечно, нам підуть на зустріч, коли у нас відбудеться там повне або там, ну, майже повне об'єднання. Але оця грамота теж буде називатися Томос. Власне, про це йдеться. Да. І тут не треба, ну, боятися, що може бути у нас і бажано, щоб у нас був ще один Томос. Ну, це я дуже сподіваюся, що це станеться раніше, значно раніше, ніж пізніше.
Віримо, що так і буде.
Так.
Нашим сьогоднішнім гостем був український політик, експерт з комунікацій, політичного і медіаконсалтингу, народний депутат України 9-го скликання, голова Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Він вважає за необхідне пришвидшити процес ухвалення урядового законопроекту щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій із центром управління в державі-агресорі. Потураєв зазначив, що Україна цими законопроектами фіксує, що релігійні організації, які знаходяться на території держави-агресора, які фактично зрощені з правлячою так званою Російською Федерацією диктатурою, не можуть мати жодних відносин з українськими релігійними організаціями. Наступного тижня дивіться продовження розмови з Микитою Потураєвим. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.